В епоху розкішних палаців, в епоху величних султанів, одна українська жінка стала серцем великої імперії.
Якщо сподобаєшся володарю, залишишся тут жити. Шлях у султанову постіль усіяно золотом.
Кохання, яке змінило історію. Серіал, який підкорив серця мільйонів у Європі. Тепер на 1+1. Величне століття. Роксолана. З 8 жовтня, з понеділка по п'ятницю, о 17:10 на 1+1. Ще дитиною її продали заможній родині. Тут, у розкоші красивого життя, ніщо не нагадувало їй про минуле. Поки доля не змусила її повернутися додому. Світ старих та жорстоких звичаїв
Мої названі батьки ладні життя за мене віддати. А ви?
і новий чоловік, якого вона не знає. Її звуть Сила. Скоро на 1+1. Вівторка по п'ятницю. Це не казки Шахерезади, це правдива історія Шахерезади.
Пташка летить, зараз я її зловлю.
Талановитого архітектора,
Шахерезада, ми вирішили призначити вас керівником дубайського проекту.
турботливої матері
Ваш онук помирає. Благаю, врятуйте мого сина. Де ж ваша совість?
і просто красуні.
Проведете зі мною ніч, і 150 тисяч ваші.
І як ви смієте мені таке пропонувати?
Тисяча і одна ніч.
Казка – це казка, нема там правди.
З вівторка по п'ятницю о 13:40 на 1+1. Дивіться сьогодні.
Асі, ти не можеш забути той день,
Не думаю, що колись знову зможу сісти верхи.
коли в тебе скінчиться жалоба.
Не даси проходу?
Ти повинна спробувати. Ти пробачила мені?
Асі. Сьогодні о 17:10 на 1+1.
Прем'єра.
Мустафо, коли ти вирішив зі мною одружитись?
Я мріяв про це все життя. Ти у мене така красуня.
Так важко забути про мрії,
Фатмагюль, я кохаю тебе дуже.
Закінчуй дім, ми поберемося.
про клятви коханого
Все буде добре.
та про ніч, що перекреслила її життя.
Ти зганьбила мене! Проклинаю тебе!
Але найважче
Одружишся з нею.
зв'язати долю із власним ворогом.
Віддамо тебе заміж і не буде ганьби на все село.
Не треба, дай померти. Я ненавиджу тебе. Ти мій ворог.
Історія про зраджене кохання.
Я не можу так жити. Вже дістали!
Не йди.
Фатмагюль!
Фатмагюль. У чому її вина? Скоро на 1+1. Прем'єра.
Чи ти колись любила?
Легендарна історія кохання.
Я кохаю тебе.
Я не хочу тебе кохати.
Феріде, не йди.
Корольок пташка співоча. Скоро на 1+1.
Прем'єра.
У той важливий день я присяглася бути з тобою у радості й печалі, берегти нашу любов до останнього подиху. Але його очі, його губи, його руки полонять моє серце.
Найпопулярніший турецький серіал.
Він моє заборонене кохання.
Вірність чи пристрасть, що вона вибере? Заборонене кохання. Скоро на 1+1.
Прем'єра на 1+1.
Мамо, я дізналася, що у мене є сестра Феріха. Де вона?
Тут на 1+1, 26 січня я вас познайомлю.
Відтепер у Роксолани нова роль у серіалі, який підкорив серця мільйонів глядачів. Дивись, сила кохання Феріхи з 26 січня о 17:10 на 1+1.
Моя кохана Діла. Доля непередбачувана. Вона всміхається тобі, а потім вражає у саме серце. Вона забирає найдорожче і дає безцінне. І тільки ти обираєш, де ставити кому. Помститися не можна кохати.
Історія про любов до ворога. Моя кохана Діла. Зворушлива прем'єра. Скоро на 1+1. Прем'єра на 1+1.
Татку!
<laughs> Кохаю тебе.
Я тебе теж кохаю.
Коли втрачаєш коханого чоловіка,
Скажи, що тато не помер!
діти роблять тебе вразливою та водночас непереможною.
Я намагаюсь вистояти.
Та що робити, якщо він обіцяв кохати
Я його перша дружина.
обом?
Доки не з'явилася ти, ми були дуже щасливі. Ми дуже кохали одне одного. Якщо він думав лише про тебе, чому жив зі мною?
Історія війни двох люблячих жінок.
Я візьму те, що належить мені.
Чорна троянда. Скоро на 1+1. Ти живеш лише подругами, фондом. До біса це світське життя. Вдома. У бізнесі.
Час ділитись своїми мільйонами.
Ти мене шантажуєш? Всім потрібні лише мої гроші. Тільки поруч із нею я став би щасливим, якби не дізнався правду.
Уламки щастя. Скоро на 1+1.
Виносна прем'єра.
Яке щастя народитися від великого кохання. Та моя доля склалася інакше. У мене дві мами. Одна хотіла мене, щоб зберегти шлюб.
Я хочу дитину, але ж не виходить.
Друга, щоб урятувати тих, кого любить.
Ти станеш сурогатною мамою мого онука.
Але котра зробить мене і тата щасливими?
Кохання проти долі. Скоро на 1+1.
Найпалкіша прем'єра року.
Ти врятував моє життя.
Бідний хлопець та заможна дівчина. Хіба так буває?
А чому б і ні?
В нього немає за душею нічого, окрім їхнього щирого кохання.
Ти вийдеш заміж за Еміра, інакше він знищить нашу родину.
Та коли відберуть його єдине щастя,
Я не можу вийти за тебе заміж.
Нехай ваш син не наближається до нашої доньки.
чи не перетворяться почуття
5 років я чекав, щоб повернутися.
на жагу помсти?
Я познайомлю вас, Люба. Кемаль Сойдере, мій новий бізнес-партнер.
Навіщо ти повернувся?
Вороття немає.
Нескінченне кохання. Скоро на 1+1.
Ми всі помремо. Ми всі помремо.
Та заспокойтесь ви. Подорожуєте без тата?
Я мати одиначка.
І як рідні до цього ставляться?
Вони ще навіть не знають.
Авантюрна прем'єра.
Зачекай! Мої батьки хочуть мене одружити проти волі. Може, врятуємо одне одного?
Не такий страшний фіктивний шлюб,
Ого, ти що, у палаці живеш? Сюрприз! Перепрошую, але мені треба змінити малому підгузок.
Хто ця жінка?
Це мама малюка.
А хто батько?
Як новоспечена рідня.
Ти ще мого батька не бачив.
Холодно! Ні-ні-ні-ні-ні!
Особливо, якщо він заможний,
Я не покину тебе у біді. І ти мене не покидай.
а вона з бідної сім'ї.
Я тітка Зейнеп, хоч знайомство не дуже радісне, але...
Свати по-турецькому.
Бетон починає тверднути.
Як ти міг украсти в мене дочку?
Ага!
Я знову тебе кохаю. Сьогодні о 15:45.
Тату, Октай сьогодні мені освідчиться.
Чуттєва прем'єра.
Я дуже тебе кохаю.
Її любов
Я сів за кермо на підпитку. Якщо поліція дізнається, я вилучу з посади прокурора.
обернулась трагедією.
Хто був за кермом?
Я загинула людина?
Так.
Ти вбила мою наречену!
Любий, ти посадиш її або сядеш сам.
Якщо ти мовчатимеш, я за кілька місяців тебе витягну.
Вона врятує коханого.
Підозрювана в усьому зізналась. Позбавити волі терміном на 8 років.
Але хто врятує її,
Ти заплатиш за її смерть. Я тебе знищу!
коли вона знову стане вільною?
Я більше не можу жити з цією брехнею.
Що ти приховуєш?
Кохання Мер'єм. Скоро на 1+1.
Емоційна прем'єра.
Ти мене вже дістала!
Ви знали її як силу. Тепер у неї нова історія.
Я тебе викраду, і ми будемо сім'єю.
Дивіться, мама, скоро на 1+1.
Скоро.
Мене звати Бахар.
Ти надзвичайна.
Хвилююча прем'єра.
Я тобі потім поверну.
Сестро, що моє, те твоє.
Кожного дня її долю визначали інші.
Ми живемо у злиднях. Працюй більше.
20 років вона жила чужим життям.
Ти маєш знати правду.
У мене є донька?
Я приведу її до тебе.
Ми скажемо, що ти донька Мехмета. Ти будеш багата, доню.
Сестро, тепер у тебе буде нове життя.
Та коли відберуть її любов,
Що твоє, те моє, кажеш, сестро.
чи отримає вона шанс на своє щастя? Моє чуже життя. Скоро на 1+1. Осінь блискучих прем'єр.
За жінок постійно все вирішують. Дехто скаже, така доля. Але я скажу, що характер – це і є доля. Моя свобода почалася з боротьби за неї та віри у справжнє кохання. І так я стала Кесем. Я буду наступницею Роксолани. Переді мною ще довгий шлях. Я хочу бути володаркою трьох континентів і мільйонів сердець.
Величне століття. Нова володарка. Скоро на 1+1. Прем'єра.
Ти вийдеш за мене?
Моє безмежне кохання стане моїм найбільшим випробуванням.
Таку, як ти, що взялася невідомо звідки, ні за що не визнаю невісткою.
Мама, це частинка моєї душі.
А я, де моє місце в цій картині?
Серіал «Наречена зі Стамбула». Скоро твої серіали тільки на 1+1.
Твої турецькі серіали повертаються. Історія, що підкорила світ.
Вона донька ворога, який забрав життя моїх батьків. Моє серце палає бажанням помсти і завмирає, коли я дивлюсь у її очі.
Історія про любов, народжену з помсти. Серіал «Вітер кохання». Скоро на 1+1. Ти не один. Прем'єра на 1+1.
То був наш ранок. Щасливий. Таких у нас мало бути ще багато. Я не пам'ятаю, що він мені тоді сказав. Пам'ятаю тільки погляд останній.
Стався нещасний випадок.
Ні, мій чоловік не мав там бути. Щось сталося того вечора. Я дізнаюся, що.
Любов, що лишила по собі таємницю. Серіал «Жінка». Скоро на 1+1.
Я і подумати не міг, що здатний на такі надзвичайні почуття.
Прем'єра.
Усе це заради тебе, синочку.
Ласкаво прошу в моє життя, Лейло. Як ти посмів мене зрадити? Прикінчіть його.
Швидше забери дитину, швидше забери.
Лейло! Хоч з-під землі дістаньте, все одно буде моя.
Любов під дулом пістолета. Новий турецький серіал «Навчи мене кохати». Скоро на 1+1.
Прем'єра.
Є одна легенда. Дівчина, донька посла, хлопець, син бідного здольщика.
Поберемось.
Це згодиться замість обручок.
Дуже кохали одне одного. Але в ніч, коли вони мали побратися.
Благаю, вислухай мене!
Забирайся геть!
Я померла у той страшний день, наче мене ніколи не було. Як я протистоятиму цій легенді?
На моєму коні ти.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я твою дочку привезла.
Вперше голос головної героїні Ксенія Мішина.
Коли один з пари помирає, це стає легендою.
Як живе?
Стає брехнею.
Крила кохання. Скоро на 1+1.
Твої улюблені турецькі серіали на 1+1 Україна.
Я дуже тебе кохаю та буду кохати, поки смерть не розлучить нас.
Коли її ідеальний світ зруйнується,
Я твій, а ти моя. Ми разом.
Вона не здасться.
Скажи мені правду, у тебе є інша?
Ні, звісно, ні.
Та візьме долю у власні руки.
Я буду сильною.
Для зради коханого час приготувати солодку помсту.
Я не жертва і не стану жертвою.
Невірний. Скоро прем'єра на 1+1 Україна.